27 жовтня 2013 року темою заняття недільної школи церкви Святого Миколая у Тисмениці були Божі чесноти – віра, надія та любов.
Є такі дуже гарні чесноти, які, власне, властиві тільки людям і тільки людині. Ці чесноти, як віра, надія і любов. Чим є віра? Та наша християнська віра. Господь має авторитет, як той творець всього Всесвіту, Він, як володар всього Всесвіту, Він дає життя всім, всім, що бачимо навколо себе, і тваринам, і рослинам, і нам, людям. І якщо ми є віруючі, ми маємо згідно віри жити. Маємо вірити в те, що нас навчає Свята Церква. Маємо згідно тої святої віри жити. Без віри людина не може жити. Кожна людина у щось вірить. Кожна людина живе згідно своєї віри. І людина, яка має правдиву і добру віру у Господа Бога, та людина у своєму житті завжди буде людиною з великої букви, яка буде творити добро іншим людям і яка буде дійсно заслуговувати на нагороду в очах Божих. Надія. Надією є те, що ми покладаємо певні сподівання на щось у майбутньому, чи на певну людину, чи на певні обставини, чи ще на щось інше. Але людина також і живе і надією. І саме тому і кажуть, що надія помирає останньою. Людина, навіть якщо є у безвихідній ситуації, однак вона надіється, що все зміниться. Скажімо, якщо в нас щось не виходить, не виходить в нас, чи в тім чи іншому предметі у школі, не виходить в нас, не вдається. Але ми надіємося, що все-таки прийде час, а нам буде легше це даватися. А якщо будемо над цим плідно працювати, то напевно, що буде легше даватися. Людина живе згідно своєї також і надії. Надію вона свою покладає завжди на майбутнє. А у нас, християн, кажуть, надія у нас на Господа Бога. Бо дійсно, людина, яка живе без Бога, та людина не має запевнення, вона не має твердої надії, що що буде після закінчення цього життя, що буде колись у майбутньому. А та людина, яка має віру, правдиву віру у Господа Бога, вона має тверду впевненість і тверду надію на тому, що Господь, який нагороджує за добре і за зле, віддасть і нам, і за наші добрі вчинки, за наші молитви, за наше побожне життя. І колись у вічності, і тут, у цьому житті. Про любов говорили дуже багато впродовж всього існування людства. Як каже апостол Павло, правдива любов ніколи не шукає в свої вигоди. Правдива любов ніколи не тримає зла, ніколи не мститься.
Як сказав ще колись один християнський мудрець, що правдива любов – це наче та чаша, яка наповнена по самі краї. І чим більше з неї черпаєш і даєш любленим людям, тим більше в ній лишається. Без любові людське серце не стає, як кажуть, воно стає жорстоким, стає кам'яним, як ми його називають. Людина вже тоді в своєму житті помаленьку втрачає ту подобу Божу, втрачає людськість, якщо втрачає любов, якщо та любов не є діяльною. Бо правдива любов завжди є діяльною. Якщо ми когось любимо правдиво, ми хочемо бути біля тої людини, бачити ту людину, бачити її щасливою, зробити її добре. Правдива любов завжди є дієвою і є жертвенною. Вона не чекає нічого у відповідь, вона хоче тільки давати, дарувати тій людині, кого любимо.
Треба Богу вірити, тому що Бог нас створив і треба йому вірити, бо він нам радить йти на добрі вчинки.
На мою думку, віра — це означає, що якщо людина вірить, якщо в неї є тверда віра, то вона, навіть якщо в неї зараз щось не вийде, то в неї обов'язково в житті колись вийде те, що вона собі задумала, через те, що вона в те вірить, в свою мрію, в свою думку і в своє життя. Я думаю, для мене віра означає це, щоб я дійшла своїх мрій, щоб в мене все в житті вийшло, все я вірю. І я думаю, моя віра справдиться.
Мусиш в це надіятися, в те, що все буде краще. Як кажуть, надія помирає остання.
Любити Бога, батьків і братів, сестер.
Треба всіх любити та всіх берегти.
Думаю, що найважливіше в житті це є любов, бо без любові людина не може. Всі хочуть, щоб його любили і поважали. І тому без любові людина не може. Я люблю всіх, люблю Бога, люблю своїх ближніх.
Тож нехай усіх цих дітей та й дорослих, усіх людей на білому світі супроводжують ці три чесноти – віра, надія та любов.
На радість, на щастя й добро, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро.